В цьому відео ми покажемо, як з яєць ми виростили перепілок. Нам прислали п'ятдесят перепелиних яєць, і щоб вони не замерзли по дорозі, їх утеплили тирсою. Сказати чесно, вже на цьому етапі ми почали хвилюватись, тому що саме в цей день був мороз мінус п'ять, і ми не були впевнені, чи допомогла тирса зберегтись яйцям. За рекомендацією знавців протираємо кожне яйце хлоргексидином. І на цьому етапі відбираємо всі пошкоджені яйця. Із п'ятдесяти десять приїхало тріснутими. Потім обережно закладаємо яйця в автоматичний інкубатор, попередньо підготувавши та прогрівши його до температури тридцять сім і вісім, а також налаштувавши вологість на позначці шістдесят відсотків. На всіх етапах процес контролює замовник, наш кіт. На наступний день, підійшовши до інкубатора, нас чекало розчарування.